Війна залишає по собі безліч неприємних сюрпризів, як один із цих, який зараз охороняє патрон, стежить за тим, щоб ніхто не наблизився. Це протитанкові та протипіхотні міни, різні розтяжки, гранати та інші вибухонебезпечні предмети. Вони дуже різні та можуть знаходитися будь-де, навіть в лісі, парку, дитячому майданчику, всередині квартир та біля автівок. Але всі вони однаково небезпечні, тому правила безпечного поводження для всіх однакові. Не підходити, не чіпати, телефонувати 101. Дякуємо, патрони! Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, далі справа за нами. Бережіть себе.